Всім привіт! З вами знову я, Фанц. І сьогодні я вам покажу, як получить отаку пушечку, яка тиквами стріляє. Прикиньте. Мелси. Мелси. Ну і очівочку. Так ось, вам треба обична карта. Та. Потім змінити тему на отакий ле- ліс. Потім робимо час текущее время нуль нуль нуль. Время нуль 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 і включити дощ. Ну, я не зможу вже з ним босс файт. Ну, я вам розкажу, чим убивати. Для першої фази можна вбити вбити от вбити в перву фазу можна вбити в першу фазу з оцим. Ой. А другу фазу що постує? Ну, до речі, ще і це по- Це, мабуть, із нового обновлення, чи коли із босс-файта. Но вони нам більше не нужні. Другу фазу роботну тикву можна вбити отаким посохом. А останню а останню фазу можна або вбити, можете його вбити, ти або. Ой, ні, не це.
Оцим або оцим. Оцим пістолетом. Ну і все, що я вам скажу. А зараз ачівку тут покажу. Разрушитель тикв. Надіюсь, на мене не обіжається сам мир тиква. Світ тикв. Ну, до речі, всім до побачення.